Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Починаємо наш тиждень із нашими брифінгами, з якими, нагадую, виходимо щодня з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, можете в коментарях ставити запитання. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також обов'язково не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно читати, де є аудиторія, де видно чути програми «Голос Америки українською». І починаємо цей тиждень із гарних новин, Остапе, правда?
Абсолютно, Юлія.
Ми отримали інформацію від Українського міністерства оборони про те, що отримали українці нове озброєння від Сполучених Штатів. Про що йдеться?
Юлю, дійсно, нарешті підтвердили в українському Міноборони про те, що до України надійшли вже перші дві системи протиповітряної оборони NASAMS, які Сполучені Штати замовили у виробників раніше, обіцяли надати, нагадаю, на початку листопада. В принципі, так і сталося. Зараз отримала дійсно ми підтвердження того, що перші системи NASAMS до України вже прибули. Крім них, також прибули системи Aspide, це системи також, які надали інші країни. Міністр оборони України Олексій Резніков, він написав про це у Твіттері, подякував Норвегії, Іспанії та Сполученим Штатам. Чому Норвегії? Тому що NASAMS – це є система спільного виробництва норвезької та американської компанії. Вочевидь, інші системи протиповітряної оборони Aspide надали також в Іспанії, можна так здогадуватися, принаймні з того, що пише міністр оборони України. Ми наразі не знаємо, де саме встановлять цю систему. Це, звісно, буде залежати від українського уряду, які цілі визначать пріоритетними для захисту українського неба. Але також, Юлю, ми знаємо, що це не перші, і це перші, але не останні системи, які NASAMS, які Україна отримає від Сполучених Штатів. Загалом на цей момент США пообіцяли надати 8 таких установок. Дві з них Україна вже отримала, ще 6 вони далі є в процесі виробництва. Процес виробництва він може зайняти тривалий час. Також ми знаємо, що після цього є процес тренування українських військових на цих системах, але в цілому Україна посилить свої спроможності такими системами і іншими системами, які зобов'язуються надати інші союзники та партнери. Про це, про протиповітряну оборону писали також і експерти, зокрема у Британії, в дослідницькому центрі, це Британський Королівський інститут Русі. Вони опублікували дослідження про те, що Україна негайно потребує ефективних систем протиповітряної оборони для того, щоб Росія і далі не мала переваги в повітрі і не змогла проводити в Україні бомбардування міст. Аналітики, які публікували це дослідження, вони наголошують на тому, що ця потреба є нагальною і що Росія і надалі не отримала за всі 8 місяців війни, не отримала переваги в небі України. Про це також, до речі, пише Юлію і Міноборони Великої Британії у своїх щоденних звітах розвідки.
Угу.
Вони пишуть, що попри те, що Росія не лише не має переваги далі в українському небі, але і втрати літаків, які вона зазнала, ймовірно, значно перевищують здатність Росії виробляти нові літаки та їх укомплектовувати. Відсутність цієї переваги в повітрі для Росії, ймовірно, погіршує це також погіршує проблема поганого тренування пілотів, втрата досвідчених команд, також зростання ризику зіштовхнутися із повітряною підтримкою в зонах повітряного захисту, кажуть у Міноборони Великої Британії. Без цієї переваги в повітрі, говорять аналітики, Росія дуже обмежена у своїх наступах, зокрема з повітря, і змушена тому саме застосовувати крилаті ракети та балістичні ракети, які ми бачили, що Росія останнім часом дійсно застосовує по українських містах. Ну і також зараз маємо історію з іранськими дронами, які Росія теж пробує використовувати для атак на українську енергомережу та інфраструктуру. Ось такі новини. NASAMS, нагадаю, це система середнього радіусу дії, як каже виробник, вона може збивати в небі все від безпілотників до літаків, до ракет в радіусі приблизно 30-40 кілометрів. Це радіус її дії, і може одночасно, як кажуть теж у виробництві, виробники може одночасно збивати до 72 цілей. Тому, в принципі, це є одна з найновіших установок, і тепер дві такі системи будуть також на балансі українському, в тому числі.
Дуже важливі дійсно це новини. Друзі, дякую вам дуже за активність. Я зачитаю кілька коментарів, звідки нас дивляться. Бачу, що на зв'язку є Вінницька область, також Італія Варса вітає нас. Також є на зв'язку Київ, Польща, вітає Керч, бачу, також є на зв'язку Дніпро. Тут коментують, передають привіт з темного Києва і пишуть також, запрошують приїжджати до Миколаєва, зокрема. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково питайте. Зараз хочемо поговорити ще про одну важливу тему, яка на яку пролили світло американські ЗМІ цих вихідних, принаймні видання Washington Post повідомило про те, що за словами їхніх джерел в адміністрації американського президента, вони говорять про те, що адміністрація Байдена приватно заохочує лідерів України дати сигнал про відкритість до переговорів з Росією та відмовитися від публічної відмови брати участь у переговорах, допоки не зміниться режим у Росії. Знову ж таки, це повідомляло видання Washington Post цих вихідних з посиланням на власні джерела. Говорять вони про те, що насправді прохання від американських чиновників не спрямоване на те, щоб підштовхнути Україну за стіл переговорів. Однак вони говорять про те, що скоріше це називають продуманою спробою забезпечити підтримку Києву в інших країнах, які, можливо, сумніваються в тому, чи правильну стратегію обрали західні країни, також сумніваються в тому, чи варто підтримувати Україну на довгу перспективу, або ті країни, які, можливо, втомилися від війни. І це теж проблема, на якій наголошують ці посадовці. Говорять про те, що ці офіційні особи говорять також про те, що попри те, що адміністрація Байдена поділяє думку Києва, що Росія так виглядає не готова сідати за стіл переговорів, однак вважають, що сигнал про готовність допоміг би насправді не викликати занепокоєнь в деяких частинах Європи, Африки та Латинської Америки, де ця війна має також свої наслідки. Тому, знову ж таки, говорять про те, що тривають такі дискусії. Це, знову ж таки, видання Washington Post повідомляє. І сьогодні ми звернулися до Ради з нацбезпеки США для того, щоб вони прокоментували, чи дійсно існують такі переговори, чи змінилася якось позиція Сполучених Штатів щодо того, чи варто Україні сідати за стіл переговорів із Росією, тому що раніше ми чули неодноразово заяви із Білого дому про те, що Україна має сідати за стіл переговорів лише коли Україна вирішить, що це доречно. Нічого про Україну без України. От сьогодні ми звернулися до Ради з нацбезпеки США, щоб прокоментували вони там ці повідомлення, які були оприлюднені у пресі за вихідні, і отримали ми відповідь від Ради нацбезпеки. Рада з нацбезпеки, наприклад, просить звернути увагу на коментарі Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США, який, власне, прибув в Україну, ми знаємо, в п'ятницю, провів переговори із українськими посадовцями, зокрема із президентом Володимиром Зеленським, і звертають увагу в Раді нацбезпеки і на публічні коментарі, які оголосив Джейк Салліван у Києві, і говорять про те, що це лишається позиція Сполучених Штатів. Отже, Салліван сказав, що президент Байден дуже чітко визначив керівний принцип свого підходу від початку цієї війни: нічого про Україну без України. По-друге, він говорить про те, що якщо поглянути на заяви, які роблять різні російські офіційні особи, усі вони починають з положення про те, що Росія може зберегти територію, яку вона силою захопила в Україні. І він говорить про те, що це насправді є неприйнятно, це неприйнятно з точки зору статуту ООН. І Джейк Салліван сказав, що війна ця може закінчитися дуже легко. Росія розпочала її, і Росія має її закінчити. І може її закінчити в будь-який момент, хоч сьогодні. Про це говорили неодноразово американські посадовці, наголосив на цьому і Джейк Салліван, також перебуваючи в Україні. Однак також говорять про те, що, безумовно, всім хочеться миру, ніхто не хоче, щоб війна тривала, однак всі хочуть, щоб при цьому були збережені основні основоположні принципи статуту ООН. Знову ж таки, про суверенітет, про територіальну цілісність країн. Тому такі відповіді ми чуємо, такі коментарі чуємо від адміністрації Байдена, але також ця тема не з'явилася випадково, не з'явилася якось неочікувано.
Так.
Багато про це також триває розмови. Я знаю, що навіть минулого тижня наші колеги питали про це представників Білого дому.
Так, абсолютно. І знаєш, ну, минулий тиждень і до того ми дуже багато чули і від Державного департаменту, коли питали які журналісти, чи коли лунала, підіймалася ця тема про якісь переговори в майбутньому, так, якщо вони будуть.
Так.
Завжди в Вашингтоні казали, що, як і говорить сам Володимир Зеленський, що будь-яка війна, вона закінчується переговорами. Завдання Вашингтона зробити так, щоб в Україні на той час, коли дійде до якихось майбутніх переговорів, була якомога сильніша позиція за цим столом, і щоб Україна могла виступати з позиції сили, і саме тому будуть підтримувати Україну для того, аби вона змогла повернути свої території і змогла виступати з якомога сильніших позицій на цих переговорах. І про це Петсі Видакусвара, наша кореспондентка в Білому домі, запитала, зокрема, представника Ради з національної безпеки Джона Кірбі про те, чи бачать вони якісь ознаки того, що Путін готовий йти на якісь поступки, чи готовий виконувати якісь вимоги України, чи якісь інші речі, про які може йтися. В Білому домі наразі не бачать жодної готовності з боку Росії йти на якісь конкретні переговори і виконувати ті речі, які є важливими для України. Давайте послухаємо, що сказав Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів.
And there's no reason to escalate the tensions, the war inside Ukraine any more than they already are. Too many Ukrainians have been killed, too many have been injured, too many have been flung from their homes and are now finding refuge in other countries outside their own home country.
Немає жодних причин для ескалації всередині України ще більше, ніж зараз. Надто багато вбитих українців, занадто багато з них отримали поранення, надто багато з них покинули свої домівки і тепер шукають притулок в інших країнах за межами своєї рідної країни.
The war needs to end. It could end today the right But
Війну потрібно закінчити, і вона може закінчитися сьогодні, якщо Путін вчинить правильно.
I think we have to look at what's actually happening.
Але, думаю, ми повинні подивитися, що справді відбувається на місцях.
And what's happening on the ground is that the Russians continue to try to hold and occupy Ukrainian land in the Donbass and in the South.
І що відбувається, росіяни надалі намагаються утримати та окупувати українську землю на Донбасі та на півдні країни.
The Russians continue to flow in reservists now, are calling up 300,000 reservists.
Росіяни продовжують поповнювати резерв. Вони зараз викликають 300 тисяч призовників.
They conducted a sham referendum to try to Politically annex ground they couldn't occupy militarily, and then try to put martial law in.
Вони провели фіктивні референдуми, щоб спробувати політично анексувати території, які вони не могли окупувати військово, а потім спробували запровадити воєнний стан.
They're going to countries like Iran and North Korea for additional capability.
Вони звертаються до таких країн, як Іран і Північна Корея, щоб отримати додаткові потужності.
We're judging them by what they're doing, not by what they're saying. And what they're doing is showing every indication they want to prosecute this war and kill innocent Ukrainians.
Ми судимо росіян за тим, що вони роблять, а не за тим, що вони говорять. А що вони роблять, демонструють всі ознаки того, що вони і далі хочуть продовжувати цю війну та вбивати невинних українських людей.
So we have to do everything we can, and we are, to help the Ukrainians defend themselves threats. Now, again, look,
І тому ми маємо зробити все можливе і допомогти українцям захиститися від цих загроз.
if they mean what they say about the dangers of nuclear war, then that's a welcome sign. But we
Ось така позиція Сполучених Штатів щодо того, як вони збираються підтримувати Україну і надалі. До речі, нагадаю, коли Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, минулого тижня питали, чи вважає він, що українські сили зможуть повернути Херсон та тимчасово окупований західний берег Дніпра, Ллойд Остін сказав, що він не сумнівається в тому, що зрештою українські збройні сили повернуть під контроль ці території. І каже він, найважливіше, що українські збройні сили також у цьому не сумніваються і в це вірять. Юлія, давай подивимося, можливо, є якісь запитання, можливо, вже щось пишуть нам наші глядачі.
Угу.
Нагадаю, що у нас триває прямий ефір, тому якщо у вас є якісь речі, які ви хочете запитати, то заохочуємо вас, можете писати їх в коментарях. Бачу, Юлію, одне запитання від Романа Юрійовича на Фейсбуці з Харкова. Він питає, коли в Україні з'являться ракети дальнього радіусу дії. Я думаю, йдеться про Атакамси, про ті ракети, про які багато хто в Україні говорить, і про які говорить тут також Сполучених Штатів. З останньої інформації, яку ми маємо від Пентагону, дійсно запитували минулого тижня, коли оголосили пакет допомоги від Сполучених Штатів, останній, нагадаю, на 400 мільйонів доларів. Питали, чому немає ракет Атакамс досі там. Відповіли так, що наразі вважають, що Україна може вражати майже всі цілі з наявними тими ракетами, які є до систем «Хаймарс». Ракети «Атакамс», кажуть, принаймні так, у Вашингтоні, в Пентагоні вважають, що вони суттєво не змінили би ситуації на полі бою. Це те, що говорять в Пентагоні. Ми додаткової якоїсь інформації не маємо від джерел чи від інших речей про причини такого рішення. Офіційна позиція Пентагону є такою, якою ми вам оголосили. Зі свого боку ми можемо вас інформувати, так, те, що ми чуємо, і передавати вам те, про що тут коментують. Позиція є такою.
Друзі, дякую вам дуже за активність. І в наших програмах ми розповідаємо низку різних історій, які знімають наші кореспонденти. Зараз також дуже важливою темою, безумовно, є тема енергопостачання в Україні. Ми знаємо, що перебої з енергопостачанням, з електропостачанням є в багатьох містах. Ми знаємо, що є віялові відключення в багатьох містах, знову ж таки, через те, що російські обстріли пошкодили понад 40% енергоінфраструктури в Україні. Деякі навчальні заклади Наприклад, користуються власними автономними джерелами енергії. І наші колеги, це Тетяна Кукуріка і Сергій Рибчинський, вони побували в мовній школі в Хмельницькому, яка працює навіть тоді, коли немає електропостачання. Як екологічно вони вирішили розв'язати цю проблему, як їм вдалося впоратися з такими надзвичайно складними перебоями електропостачання, давайте подивимося в наступній нашій історії, далі повернемося до обговорення.
Кожний клас у нас виконаний в стилі тої країни, як називається. Це в нас був США, ось у нас Китай. Відповідно, в Китаї ми маємо дракончика. Ну і так у нас задекорований кожний клас.
Ось ця триповерхова будівля – мовна школа. На першому поверсі – вегетаріанське кафе, на другому та третьому – аудиторії, де майже 1000 дітей та дорослих вивчають 10 іноземних мов та вдосконалюють українську. Навчання тут не припиняється, навіть коли все місто знеструмлене.
Перший вечір, коли світло пропало, школа не була готова. Вже на слідуючий день вона вже по освітленню витягувала. Ще, можливо, не витягував інтернет і так далі, всі моменти ми не підключили. Але саме освітлення вже, да, дуже швидко відновилось.
Аби перебої з електропостачанням, викликані російськими обстрілами, не впливали на роботу школи, її власники подбали про резервне живлення в оригінальний спосіб за допомогою електромобілів.
Електромобілі заряджаються, он паралельно, поки є світло, ми заряджаємо один, а інший під'єднаний по можливості віддавати в мережу. Тобто, коли в нас на одному з електромобілів закінчиться заряд, ми можемо під'єднати інший і далі вже запітувати від іншого електромобіля.
Поблизу школи Юрій та його сестра, засновниця закладу Валентина, облаштували міні-зарядну станцію.
В будь-який момент можемо виключити, у нас тут все організовано, незважаючи на те, що звичайна розетка, у нас тут майже все як на стаціонарних зарядках комерційних, скажімо, включається і можна підключити. Що один електрокар і паралельно наші клієнти, вони заряджають Теслу, коли просять. То от останнім часом, коли стали перебої з живленням, ми забороняємо їм заряджатися у нас в часи пік.
Три наявні у них електромобілі заряджають лише коли на енергетичну систему міста мінімальне навантаження.
Автомобіль дозволить сутки тримати на лампочках і на всьому остальному. Цей. Той дозволить там трішки краще, не підсаджена батарея, 1,5 суток тримати. Тобто, якщо ще Chevrolet Bolt є 66 кВт, ну, відповідно, це вже 3-4 сутки можна від нього запитати ще паралельно.
Завдяки цьому навчання триває за будь-яких обставин.
Якщо нема електрики, то фактично уроки скасовувались би. Але, власне, що через те, що у нас з'явився такий великий павербанк на колесах, і керівництво знайшло можливість під'єднати школу до мережі живлення, такої автономної, то фактично уроки відбуваються, ну, в будь-якому випадку.
Резервне живлення не використовують для роботи електрочайника чи кавомашини. У цей час працюють лише камери спостереження та внутрішнє освітлення. Звичайні лампочки замінили на енергоощадні.
Але коли трапляється така ситуація, в країні немає світла, немає електрики, і ти розумієш, що кожна лампочка, яку ти включаєш, вона несе навантаження на всю енергосистему, і всі намагаються економити. Ми замінили всі свої лампочки. Якщо пропаде світло, буде ось така ситуація. І після того адміністратори знають, що вони просто мають опустити вниз, вони переходять на резервне живлення. Відповідно, ми бачимо, освітлення є, і на даний момент ми його беремо вже не з мережі.
Завдяки продуманому заздалегідь рішенню не залишається школа і без інтернету.
Ми кинули оптику, і на сьогоднішній день, коли скрізь пропадає світло, ми маємо і наше резервне освітлення, і так само ми вже маємо наш інтернет, який просто йде від загальної магістралі. Тому він у нас працює так само довго, як буде працювати взагалі основна точка їхнього інтернету по місту.
Був кабель вже закладений.
Неординарні рішення забезпечення школи електроенергією – заслуга Юрія Нечипорука. За фахом він радіотехнік, щоправда, себе вважає екоактивістом. Ще у 2017 році пересів на електромашини, а в 2019-му на даху власної дачі одним з перших у Хмельницькому встановив сонячні панелі.
Якщо взяти все наше споживання бізнесу, будинку і електроавтомобіля, то 30 кВт панелей вони покривають це споживання в нулі і, можливо, навіть ще більше виходить виробництва. Ну, єдине, що тут ми залежимо від сонця.
Облаштували сонячні панелі Юрій та Валентина самостійно.
Ну, видно по цьому, що будинок старий, по вікнах, по технологіях, по всьому. А по факту вже нові технології починаються з сонячних панелей і з інвертора, який, до речі, на даний момент працює і віддає в мережу, по ньому видно, тут табло і зразу можна побачити.
У сонячну погоду за день його сонячні панелі виробляють 200 кВт електроенергії, каже Юрій. За словами активіста, цього загалом достатньо для забезпечення середньостатистичної української сім'ї протягом місяця.
Якщо кожен буде використовувати панелі на будинках, то цього буде абсолютно достатньо, щоб покрити потреби кожного будинку.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Така історія від наших колег із Хмельницького. Друзі, відповідаючи ще на питання про ATACMS, про ракети більшої дальності, так, від Сполучених Штатів, від самої адміністрації ми не чуємо зараз про готовність надати такі ракети, але, наприклад, колишній командувач армією США у Європі Бен Годжес, зараз він військовий аналітик, вважає насправді, що це давно треба було зробити, адже він вважає, що ATACMS радіус дії до 300 кілометрів надзвичайно важливий і дасть Україні змогу Ліквідовувати загрозу ще до того, як вона буде надходити, тобто вражати бази, з яких вилітають власне ці ракети, які і руйнують, зокрема, українську енергосистему, але також становлять величезну загрозу. Він говорить, що насправді він не бачить виправдання, не бачить логіки в цій практиці або в цій політиці адміністрації Байдена, закликає адміністрацію Байдена переглянути абсолютно цю політику.
Є ще запитання, Юлю, хочу коротко зачитати. Питають нас, в котрій годині завтра почнуться, закінчаться вибори до Сенату та Конгресу. Чи буде завтра присвячений випуск виборам у США? Отже, як це, дільниці, так, українською мовою, дільниці, виборчі дільниці відкриваються в 7 ранку, за принаймні тут у Вашингтоні в 7 ранку, закриваються в 8 вечора за місцевим часом.
Так.
Так, дійсно, завтра будемо в програмі «Час Таймі», нашому брифінгу, говорити про вибори і про те, як вони тривають. Але спецефір основний буде присвячений цій темі в середу, буде двогодинний ефір, будемо ми вже аналізувати результати перші, які будуть надходити щодо виборів до Палати представників і виборів до Сенату, що це означає, що це може в тому числі означати для підтримки України. Тому не пропустіть, в середу буде великий спецефір, де будемо детальніше про це розбиратися. Починаємо, як завжди, о 18-й за Києвом, але буде тривати трохи довше, ніж зазвичай. Щодо цього питання, дотичне є, Юлю, від користувача «Позитив», який передає вітання з окопів, питає, як ленд-ліз чекає на вибори, щоб відмінитися. Думаю, йдеться, питання стосується того, чи продовжиться військова підтримка після виборів до Конгресу Сполучених Штатів. Якщо коротко, ми чули від деяких представників республіканської партії, вони кажуть, що якщо так станеться, що вони візьмуть Палату представників чи Сенат, то тоді вони, мабуть, не будуть голосувати за продовження підтримки України. І багато в кого в Україні були побоювання, що ця підтримка може зупинитися. Наразі ми таких ознак не бачимо, що ця підтримка має зупинитися. Джейк Салліван в п'ятницю, це радник з нацбезпеки США, коли він був в Києві, сказав, що він впевнений, що незалежно від того, якими будуть результати, яка з партій отримає більшість у Конгресі, він впевнений, що ця підтримка України військова буде продовжуватися і що адміністрація знайде ресурси, як цю підтримку продовжувати. Ми знаємо, що також зараз ведуться перемовини про те, щоб в цей проміжний період між листопадом і січнем, коли новий Конгрес вступає, власне, складає присягу, вступає в дію, адміністрація також буде просити про додаткові, можливо, 50, можливо, 60 мільярдів. Це ті повідомлення, які ми чуємо від конгресменів, тому є ймовірність, що ще до початку нової роботи Конгресу ухвалять новий пакет, але знову ж таки за цим треба слідкувати, поки що це на рівні розмов. Але якщо знову ж таки так трапиться, що Конгрес з якоїсь причини не буде ухвалювати додаткове фінансування для України, є процедура ленд-лізу, власне, це та програма, за якою Сполучені Штати за якою Білому дому президентові не потрібно просити додаткових грошей у Конгресу. Він може виділяти озброєння в позику чи в оренду без затвердження з боку законодавців, виділяючи, умовно кажучи, президентським указом. Тому, в принципі, різні є варіанти, як цю підтримку можна продовжувати. Так виглядає, що в Білому домі мають різні плани і на різні сценарії, і запевняють з найостаннішого того, що ми чули, що ця підтримка буде продовжуватися незалежно від того, хто виграє вибори до Конгресу. Тому слідкуємо ми за цим також.
І ще бачу питання від Енгельс 86. Чи є можливість взяти 300 мільярдів, взяті 300 мільярдів у росіян, пустити їх на переозброєння України, на протиповітряну оборону, літаки, бронетехніку і тому подібне? Дуже багато є розмов про те, як можна дійсно, який можна механізм випрацювати для того, щоб конфісковані активи в різних країнах пустити на користь України. Ми знаємо, що Канада насправді стала першою державою, яка на юридичному рівні, на рівні офіційному, на рівні законів, вона ухвалила законодавство, яке дозволяє конфісковані активи на їхній території пускати насправді на допомогу Україні. Про що йдеться? Ми знаємо, що 28 квітня ще віце-прем'єрка і міністерка фінансів Канади Христя Фріланд внесла пропозиції щодо запровадження такого механізму конфіскації та передачі можливого відшкодування, базуючись на рішення парламенту. І парламент схвалив таке рішення, і таким чином Канада стала першою країною в світі, законодавство якої дозволяє дійсно стягувати наразі заморожені російські активи, активи російських олігархів, підсанкційних осіб і передавати їх Україні. Ми знаємо, що багато країн насправді намагаються знайти якісь механізми в кожній країні свої. В Сполучених Штатах це теж дуже складний процес. Ми знаємо, що дійсно в Сполучених Штатах цих заморожених активів більше, однак також складніше законодавство. Законодавство, яке мають переробити таким чином, щоб дійсно можна було спрямовувати ці гроші за рішенням суду, наприклад, на розбудову, на відбудову України. Була ціла конференція присвячена цьому в Лугано, приблизно це був, мені здається, липень, і там обговорювали низку рішень в цьому контексті. Ми знаємо, що були законопроекти, які розглядалися в Палаті представників американського конгресу, однак у Сполучених Штатах наразі не вироблений механізм конфіскації. Якщо йдеться про, знову ж таки, відшкодування, передачу цих заморожених активів потенційно, то радше йдеться на передачу активів для відбудови, а не для оснащення чи озброєння України. Тому багато дискусій, однак, знову ж таки, на законодавчому рівні у Сполучених Штатах поки що немає такого механізму.
І коли говорять, то говорять передовсім, що і кажуть, що буде легше, якщо можна буде використовувати ці кошти, використовувати кошти олігархів.
Які заморожені яхти, чи їхні якісь квартири конфісковані, чи інші речі, а не кошти, які були заморожені від Центрального банку Росії.
Угу.
Передусім фокус на використанні коштів російських олігархів. Принаймні, це ті дискусії, які ми тут чули, які відбувалися на рівні Конгресу Сполучених Штатів, на рівні слухань в комітетах, на рівні обговорень також у пресі. Друзі, наш ефірний час підходить до закінчення, а я наразі коментарів більше не бачу, тому нагадаю знову ж таки нашим глядачам, що завтра, післязавтра фокусуємося на виборах до Конгресу. Завтра важливий день, 8 листопада, проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів. Будемо уважно слідкувати. Основна інтрига, яка ж з партій отримає більшість у Палаті представників та в Сенаті. В середу о 18 годині за Києвом будемо детальніше розбирати перші результати, які ми маємо після виборів і що вони означають. Щоб бути в курсі, щоб не пропустити всіх важливих новин, підписуйтеся на наші соціальні мережі. Ви бачили їх зараз на екрані: Twitter, Instagram, Facebook, YouTube і Telegram також. Там ми стараємося на якомога оперативніше перевіряти і, головне, перевірену інформацію в тому числі. Тому побачимося з вами в ефірі. Ви слідкуйте за нами в соцмережах, читайте наш вебсайт. Ну і сьогодні в 22-й в програмі «Час Тайм» будемо говорити більше.
Дякую, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.